Є, але це, ну, це не великі гравці. Це е, ті країни, котрі мають е, навіть не те, щоб споріднену історію, е, дуже схожі ситуації і незакриті моменти з або однакові ситуації з Україною. Літва, Латвія, Естонія. Грузія, тобто ті країни, котрі розуміють, що вони можуть в разі якщо. Щось йде не так і ваги, е ця противага вона лягає на бік Росії, е можуть бути негативні наслідки в живих країнах. І зараз є дуже цікавий момент в розкладах, випадає так, що режим Кремля буде намагатися впливати на ситуацію всередині цих країн за рахунок. Політичних е розгойдувань і робити максимум для того, щоб ще більше було прихильників руського міру або людей в політики. політики. Ну, зацікавлені, причому я вам скажу, що формат важелів впливу, знаєте, як надавити та закрити. Зараз є у дуже багатьох країн великих е гравців, але вони поки що в стадії такої помірності, і ну, мені просто цікаво формат того, що нові конфліктні ситуації з іншими країнами, як ви будете виходити з них? А вони за розкладом випадають і вже. Ряд країн, котрі ну, можуть можуть е навіть до кінця року позбавитися своєї незалежності, не вводячи туди війська, не е без, без жодного пострілу за рахунок виключно розгойдування зсередини. Ну так, Росія. Росія, я вам скажу так, що якщо проводити паралель і переглядаючи, наприклад, ту саму Молдову, в мене дуже великі як скаже, сказати правильно. Сумніви, великі сумніви, що Молдова вийде, вийти в контекст незалежної країни. Або європейської інтеграції позитивним чином. За розкладом випадає момент, е, того, що це певна, навіть не те, що співпраця. Воно нагадує, я не знаю. Свігерську вечіринку в, в, в храмі Московського патріархату. Отак. Всі з усіма, для того, щоб. Е, При чому момент е, Верховна Рада України Ку, це, за, за розкладом це нагадує, коли е, на трибунах вони один одного лайном покривають, а в кулуарах вони один одному куми брати святий, і в них є певний е, інтерес та бізнес, е, і вони просто змушені відігравати ці ролі. Ведеться. Причому у нас цікаво за розкутом є проекція того, що це е, гра, в котрій, е, всі вважають, що вони найрозумніші. І всі вважають, що ці пропозиції є унікальними і тільки для них. Я буду не здивований, якщо є співпраця між Росією не тільки з Китаєм, але є певні домовленості з західними партнерами, з Сполученими Штатами, з Британією, з Німеччиною. І так само я буду не здивований, якщо є розмови можливих сценаріїв. В форматі е співпраці Сполучених Штатів з Китаєм, ну я взяв іншу колоду. Раді заради, заради цікавості. У нас випадає болото. болото. Я люблю цю карту. Вона знаєте чітко показує, що е незрозуміло е вони витягають один одного. Вони витягають один одного, не показують да? витягають один одного з цього болота, або намагаються затягти е, один одного в це болото. І другий момент у нас випадає така карта, як празність. Свято на кістках. Свято на кістках. Є зиск, його необхідно отримати. І в нас з одного боку дивують такі ситуації. Але в нас є приклади е співпраці Фашистської Німеччини з Фашистським Радянським Союзом і розділом Польщі. Є момент того, що коли на Польщу нападали, британці та французи сказали, що ну, зараз такі обставини, що в принципі нічого не зміниться, і можна залишити і так облишити. І вхід. Е е е е Сполучених Штатів до війни, тобто ми спочатку отримуємо максимум, то заробимо максимум від цієї війни, а потім, наприкінці, ми там підемо о, о, закінчувати вже цей хід. Формат зацікавленості. Тобто, якщо є зиск, навіщо робити? О, вбивати ту корову, котра приносить тобі молоко. Зараз війна є такою, тобто всі навколо отримують зиск і всі хочуть, окрім українців, щоб ця війна продовжилась як умова довше нас цікавить розклад випадає в формат ну, знову ж таки військового питання. Зазвичай повинні випадають там мечі, жезли. Ситуації, котрі пов'язані в першу чергу з якимось випробуваннями, труднощами, а в нас випадають виключно пентаклі. Тобто, так, ситуація зміниться. Але як на мене, ця перетрубація, вона пов'язана в першу чергу не для того, щоб досягти якихось військової якоїсь військової мети отримати там нові території, а закрити е фінансові дири і отримати ще більше матеріальної винагороди від е цієї війни для певної верстви населення. Скажімо так, воно ну, воно і випадає так, знаєте, на начіб, е в нас. Замість е е е короля жезлів, хоча що його так собі дотягує до короля жезлів в нас випадає двійка Пентакрів, е це, е е знаєте, така як противага розставщик, можна його назвати. Можна назвати його, е е я не знаю. Кріптовалючиком або А, і основа основа йде в форматі матеріальної винагороди. При цьому, що дивно, карта вежі в цих ситуаціях, рухнівні процеси, це на кшталт ескалації ситуації, тобто, можуть бути. Зняті певні стопи або заборони виключно для того, щоб отримати більше. Тобто, не, не для того, щоб досягти якоїсь військової мети, а для того, щоб отримати більше винагороди. <off fivealan> Якщо аналізувати питання Харкова і планів, ну, дуже цікаво до розкладу падає. В попередніх розкладах воно це відіграється, в нинішніх. У нас є момент того, що окупація досі за розкладом не випадає, не випадають карти, яку ти б свідчили про окупацію міста Харків, але при цьому нас випадають карта вежі, тобто рунівні процеси, і це нам каже про те, що будуть все ж таки бомбіжки далі продовжуватися. І другий момент нас випадає карта дурня і карта хитрощів в форматі о, ухода. Тобто, як на мене, ця комбінація свідчить про те, що вони будуть намагатися максимум уваги уваги зсу уваги українців звернути на цей напрямок для того, щоб мати перевагу в інших напрямах. І максимум контролю над ситуацією перетягти на цю територію. За розкладом воно так, також упаде. Тобто, знаєте, така ось асоціація йде, що в нас немає е за образами просування всередину, але в нас йде, знаєте, така довга лінія вздовж, е вздовж кордону. Тому я не виключаю, що це може бути мова про. Певну буферну зону без окупації міста, але з руйнівними процесами так. Чи продовжаться екстрені відключення світла до кінця травня? Ну, поки що э, повішений, це підвішений стан стан невизначеності, формат того, що карта труда вказує на те, що будуть робити спроби якось перелаштувати процеси. І в нас випадає двійка жезлів. Вона в контексті запитання каже про те, що будуть е, знайти як альтернативи якісь або віяльні е, відключення, або. Е, на якісь регіони буде зроблений е, більш е, гнучкий такий підхід до ситуації. Але так, за розкладом випадає, що продовження буде відключення. Дивіться, стосовно е, питання, чи буде страждати, за розкладом випадає. Карта впливу на ситуацію, десятка мечів. Тобто, момент того, що ворог все ж таки буде не покидати спроби е направлені на руйнування енергетичної інфраструктури. Необмежений вибір. Тобто, момент того, що є декілька векторів, за котрими будуть рухатись, рухатись. І в першу чергу буде будуть зроблений акцент на туз, жезлі, перевернути. з жезлів перевернутий зробити максимум для того, щоб сповільнити ті процеси, котрі зараз відбуваються. Процеси, котрі відбуваються, сюди ми можемо е віднести першу чергу колесниця це. Е Колесниця і туз Пентаклів. Це е, можуть бути транспортні вузли, це можуть бути е, місця, де ми зберігаємо щось важливе. Е, і що в мене випадає е, в контексті, в контексті, те, що не дуже сильно е, вписується в цей хід. В нас випадає дитяча карта, зазвичай вона випадає на заклади освіти або якісь е споруди, в котрі якось пов'язані можуть бути з закладами освіти, е в контексті того, що е карта обману і карта пошуку, тобто будуть е казати, що будуть боротися з. Військами НАТО на територію України, або якусь ще розказувати, а, саме в такому порядку. Тобто, перше, це транспортні вузли, сюди ми відносимо вокзали, сюди ми відносимо якісь естакади або сполучення, в... пов'язані з транспортом, а, місця зберігання. І ну, карта дурня. Карта дурня це формат того, що буду, буде ще пропрацьована якась версія. І Якщо ми завтра почуємо знову ж таки е меседжі про біолабораторії або там, бойових комарів, я буду де здивований, ну, виходячи з розходу, перше, є моменти в нас страхів та переживань втрати контролю. А другий момент в нас випадають, ми питаємо навіть в цьому питанні там стосовно там покарання, а в нас випадають пентаклі та зиск. Різні, е... Різний психоемоційний фон у людей. І формат, ви ж розумієте, що людина, якщо, якщо вона пішла звідти, вона пішла з певних причин і були певні. І був певний життєвий досвід, і е, в мене є приклади людей, котрих я знаю, котрі сказали щось: сажайте мене, наказуйте, як завгодно, я не повернуся. Я не можу. Зрадник, не зрадник. Тобто, ну, в нього така позиція. Він не може. Він каже, що я буду робити правдами, неправдами, але не, не, не повернуся. І формат ухилянців, котрі, котрих хапають, вони намагаються жити поза межами війни, вони намагаються відійти від того, що війна їх ніяким чином не... до них не дійде. І ну, більше того, ну, Пентаклі матеріальний зиск. Скоріше за все, якщо вони захочуть якось заплатити. Відкупитись, вони будуть робити все завгодно для того, щоб піти. а Ті, хто пішов, Ну за розкладом вони, знаєте, як людина, котрій немає що втрачати, і вона якщо загнати її в глухий кут, буде робити все. З точки зору для того, щоб не дати себе забрати, У нас є, завжди вона була ця ситуація, і вона залишається поки що. Ситуація як з державними службовцями. Ми коли приходимо тихенько, стукаємо в двері і кажемо, Можна, будь ласка, там, вони починають кричати і кажуть, неприйомний день, закройте двері, куди ви без очереді? Я здесь роботу, у мене здесь обід. Але є інший випадок, коли ти з ноги вишиваєш ту дверь, кажеш, що буде, ви... всі. Вони кажуть, заспокойтеся, сідайте, все буде добре. Чого ви нервуєтесь? Що у вас, що трапилось? Зараз ми позовемо начальника і замначальника, і ми зараз вирішимо ваше питання. Тут так само у нас е нагласть вона... стоїть вище цієї системи. якщо переглядати в контексті ситуації в травні місяця, е я ж кажу, якщо ви не можете знайти якісь позитивні моменти ситуації, пов'язані. З тими процесами, котрі відбуваються зараз всередині нашої країни, е, можна подивитися, що за перебиком з точки зору ситуацій, пов'язаних з тими реформами і перетрубаціями, котрі зараз відбуваються в Кремлі. Е, я не можу сказати, що це там перемога чи це е, така, логічний, логічний поворот, який буде е, позитивним чином впливати на режим в цілому. Зараз я, я особисто в очікуванні е, Гри престолів, і за розкладом випадає такі ситуації, що повинні бути якісь самоустранення, вкорочення віку. <свит> і доставання чиновників Фереті е- за рахунок того, що зараз вони будуть на меті ставити не, не просто там закінчення, вихід з війни, а вирішування своїх питань і займання місця під сонцем. тому І це буде стосуватися не тільки там Шойгу. Але інший політичний бомон Кремля. Це цікаво буде спостерігати. В нас а, не будемо ідеазувати систему. Є моменти того, що обходять гострі кути, гострі моменти а, і намагаються подавати інформацію дуже а, час і часу гіпербалізовано. Або не все до кінця договорюють, не всю інформацію дають, і це не поодинокі випадки. Кожен переживає в першу чергу за свою е репутацію, свій там портфель, свою шкуру, і е намагаються давати інформацію так, щоб ця інформація звучала вигідно або не настільки. Е Погано, наскільки це є насправді. Не договорюють, обходять гострі кути, маніпулюють. Тут, знаєте, той випадок, коли е, можна сказати, що будинок недобудований а можна сказати, практично завершений на фінальному етапі чи трохи. Декілька е, штрихів і ми все зробимо. І це стосується не тільки там фортифікаційних споруд, це стосується багатьох аспектів, оскільки в нас випадає е, множественність, тобто непоодинокість випадків. Я чекаю, що так, і попри е, те, що у, на цей період випадало дві ключові фази, коли е, великі обміни живих. Військових нецивільних полонених мають мали відбутися в нас все одно вікно, котре залишається на кінець травня, воно відіграється в карті зірки, в карті замислів та планів в прямому положенні. За розходом випадало так, що з двадцятого 20 після 20-го числа. Перші повинні були бути в 10-х числах, другі після 20-го числа випадали в форматі позитивних динамік і звершені. Сюди можна ще докинути. Я не знаю. Одесу і сказати, що будуть знову. Ну, просто в стихія випадає в момент того, що. Не виключаю, що знову ж таки може з'явитися якісь ситуації резонансного характеру, пов'язані там з кораблями. Чому це може бути дійсно правда? Тому що в нас за розкладом випадає така ситуація, коли ти в платну підійшов до стіни, ти не можеш її зруйнувати, ти не можеш пройти далі. І ти намагаєшся е, пере, перевести вектор уваги на інші, на інші якісь е, фактори, виключно для того, щоб цю ціну ніхто не тримав ззаду і ти міг досягти своєї мети. Не стоїть за розкладом, так випадає, що не стоїть е, у ворога на меті ситуація, коли ти хочеш там пройти далі. Хочеш максимально закріпити ті території, котрі в тебе є, і ці, ці тих військових, котрі зосереджені на конкретних якихось ділянок, розкидати по всій лінії фронту. Не подобається мені розклад, але не в форматі того, що Китай почне якось допомагати зброям, озброєнням. Е в нас перший момент, е на котрий необхідно зустрити увагу, те що От у кого все йде за планом, так це у, плана, у пана Сі. Е, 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 чому тому, що він чітко е, отримує наразі те, що бажає, і питання не в тому, що він бажає, щоб в Україні продовжувалася війна, гинули люди і тому подібне. Питання в тому, що зараз за розкладом ім... випадає карта імператора, і випадає зв'язаний по рукам та ногам, тобто є певні обмеження, котрі вибудовані за рахунок співпраці між Росією і Китаєм. І саме обмежений, зв'язаний е, в цих ситуаціях є режим Кремля, вони все більше і більше полинають в, в, в прірву е, таких начебто взаємовигідних умов і союзів. Але зв'язаний по рукам та ногам, це знаєте, така рабська ситуація, коли ти втрачаєш контроль над ситуацією, і ситуація для тебе буде непід'ємною ношою. Зараз багато було запитань стосовно того, чи під час цієї зустрічі пан Сі пропонував завершити війну. В контексті розкладу він зараз не зацікавлений в тому, щоб якось впливати на закінчення війни, оскільки е ставки Кремля все більше, більше. І я раніше казав, що Китай є одним з основних до отримувачів від цієї війни. Зараз е, він починає вже безпосередньо отримувати бенефіти на багато поколінь вперед. Пропозиції перемовин будуть. Більше того, необмежений вибір сказує на те, що буде декілька сценаріїв, але всі ці сценарії переговорів і умов вони е, результат. Такої хворої, хворої фантазії та уяви, і о, чому саме так? Тому що будуть запропоновані ті алгоритми, котрі не будуть діяти в наші е ріолітання. Тобто не, наш, не наша ситуація, не наш ворог, не ми самі цю ситуацію сприйняти не зможемо. І це буде, знаєте, формат того, що. Поставити певну паузу, давайте поговоримо, давайте якось подумаємо. За розкладом, воно випадає так, коли в тебе є пожежа, а замість того, щоб її гасити, ти кажеш час Брейнсторму, треба сідати і думати, що як ми можемо цю пожежу погасити. Може, піском можна водою, можна вогнегасником. А можна і не гасити, зараз піде дощ, а може не піде дощ. Воно е, перетворюється, знаєте, в такий софізм, е, е, дімагогію, багато розмов, мало дій. Більше того, зараз е, західні партнери будуть свідомо шукати складову негативну всередині нашої системи, всередині нашої держави. І е, їм необхідно буде побачити винних: це буде або корупція, або якісь можновладці.